Привіт, зоряні дослідники! Ну що ж, розпочалося те, що я прогнозував ще 2 місяці тому. У No Man's Sky почали завозити напрацювання з Light No Fire, а тому нас чекають кардинальні зміни в грі та, саме основне, в її мультиплеєрі. Так, у новому оновленні Worlds Part 1 нам завезли нову симуляцію вітру та бурь, значно покращили графіку, збільшили генерацію флори і фауни. Тепер на планетах є ліси, змінили і вигляд води, неба, додали об'ємні хмари. Також тепер у нас нові елементи генерації планет, тому навіть старі планети тепер виглядають зовсім по-іншому, що додає цікавості у їх повторному дослідженні. Також одним із крутих нововведень є можливість розбирати сонячні зорельоти або парусники, хто як називає. Добавили і новий модуль зорельоту, який дозволяє сідати на воду. Додано і нових ворогів, величезних павуків. Вбиваючи нового моба королева павуків, ви можете шансово отримати елементи нової броні. В інших тваринах також змінилась генерація та з'явились їх нові види. Також одним із крутих нововведень є те, що у вас є можливість редагувати назви своїх відкриттів в будь-який момент. Додано в гру і нові жести. Тепер ви можете танцювати, скласти руки та ще виконувати ряд нових жестів. Якщо підсумувати, то цей апдейт є одним з найбільших за останній час, який повністю змінив гру та вдихнув в неї новий інтерес все відкривати. Адже ваші старі бази тепер можуть виглядати зовсім інакше за рахунок нової генерації планет. Анонсовано також нову експедицію, в якій ви зможете ознайомитись зі всіма оновленнями та отримати нового Мінотавра. Hello Games забезпечило і більшу цікавість до гри нових гравців. Зараз у Steam No Man's Sky можна придбати з 60% знижкою, тому якщо ви ще не грали в цю гру або вона з вас не придбана, рекомендую скористатися цією пропозицією. Ці всі оновлення, які я озвучив, ще є неповними, адже це оновлення є тільки першою частиною, а тому нас цікавлять нові частини. І виходячи з об'єму першого оновлення, друга частина теж буде грандіозною. Тому поспішіть відкрити для себе новий світ No Man's Sky та чекаємо нових оновлень. Також підписуйтесь на мій канал та дивіться мої гайди та стріми по No Man's Sky. Підтримайте розвиток україномовного Ютубу. А на сьогодні це все. До зустрічі!